Множина та її елементи. На основі поняття сукупності, які утворені з обмеженої кількості об'єктів, об'єднаних деякою спільною ознакою, виникло поняття множини. Об'єкти, з яких складається множина, є елементами множини. Множина однозначно визначається її елементами. Якщо я говорю про множину, я пишу велику латинську літеру. Якщо я говорю про елементи цієї множини, я пишу маленьку латинську літеру. Множина, яка має тільки один елемент, називається одноелементною. Множина, яка не містить жодного елемента, називається пустою множиною. Якщо множина містить скінченну кількість елементів, то її називають скінченною. Якщо в ній нескінченно багато елементів, то вона називається, звісно, нескінченною. Дві множини А і Б називаються рівними, якщо вони складаються з одних і тих самих елементів. Тобто кожен елемент множини А належить множині Б. І навпаки, кожний елемент множини Б належить множині А.